Привіт, мої любі дітки! Починаємо заняття з математики. Спочатку з меншими, а далі зі старшими діточками. Дітки, чи любите ви цирк? А хто в цирку працює? Дітки, це клоун Ваня. Він поспішає до цирку, а дороги не знає. Вона вказана на цьому плані. Давайте разом підкажемо Вані, як дійти до цирку. Необхідно по стрілочках йти і називати напрямок. Спочатку йдемо прямо. Далі необхідно повернути на... Далі повертаємо. Потім по сходинках. Потім треба повернути по сходинкам, піднятися, повернути на і пройти прямо. Ось ми і прийшли до цирку. В цирку також працює мавпочка Соня. Погляньте, що в неї є. Мішечки. А скільки в Соні мішечків? У Соні є геометричні фігурки. Назвіть, як вони називаються? Яку з цих фігурок Соня поклала в ці мішочки? Щоб відрізняти ці мішечки, мавпочка Соня нашила на кожний гудзики. Скільки на кожному мішечку гудзиків? Знайдіть відповідну цифру. А ще в цирку виступають леви. Скільки їх? Порахуйте порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Зараз вони будуть виступати, і кожному левові прикріпили цифру з місцем, який він повинен займати. Тобто вони повинні сісти на тумбу. Перший на першу тумбу. Тобто з цифрою 1, а на другу з цифрою 2. Подивіться, чи правильно вони це зробили.
Допоможемо левам сісти правильно. Що необхідно виправити? А зараз вони правильно сіли? Ось змагаються в бігові черепаха і курочка. Як біжить черепаха? А курочка? Хто з них переможець? Чому? А ось виходить група дресированих тварин. Скільки собачок? А кішок? Кого більше, кішок чи собачок? Правильно, собачок стільки ж, як і кішок. Собачки люблять рахувати, і вони пропонують вам теж порахувати. Вони будуть гавкати, а вам необхідно сказати, скільки вони прогавкали. Гав, гав, гав. Скільки разів? А котики люблять м'явкати. Мяу, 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 мяу. Скільки разів він занявчав? Молодці! А зараз фізхвилинка. В цирку літали сороки. Три сороки білобоки. Так новинами хвалились, що аж крила потомились. А дільфини так пірнали, що аж спини вигинали. Раз, два, раз, два, гарна вийшла з цього гра. Зі своїм номером виходить чарівник-фокусник. Зі свого капелюха він виймає чарівну квітку, що вміє сама переміщуватися в просторі. Уважно стежте за квіткою та відповідайте чарівникові, де вона знаходиться – справа, зліва, посередині, вгорі чи внизу. Куди перемістилася квітка? А зараз? Де перемістилася квітка? З якого тепер вона боку? Молодці! Діти, погляньте, хто це знову з'явився? Клоун Ваня. А що у нього в руках? Скільки груш на тарілці?
Скільки яблук? Чого більше – яблук чи груш? Наскільки груш більше, ніж яблук? Що слід зробити, щоб груш і яблук було порівну? Скільки тепер яблук? А груш? Отже, їх порівну. І клоун Ваня пригощає їми своїх друзів. А клоун Ваня прощається з вами. На цьому заняття для менших закінчено, а далі продовжуємо зі старшими дітками. У всіх у нас є день народження. А чи любите ви відзначати день народження? Що найбільше вам подобається в цьому святі? Погляньте на цей малюнок. Як ви гадаєте, в кого з цих дітей день народження? Як ви здогадалися? А скільки їй виповнилось рочків? Як ми можемо про це дізнатися? Порахувати кількість свічок на торті. Складемо за цим малюнком умову задачі і запишемо у зошиті. Скільки прийшло хлопчиків на день народження? Намалюйте стільки квадратиків у зошиті. Скільки дівчаток? Намалюйте стільки кружальців теж у зошиті. На яку дію буде ця задача? На додавання чи віднімання? Чому? Нам необхідно дізнатися, скільки дівчаток і хлопчиків на дні народження. Запишіть розв'язок задачі. Яка буде відповідь? Яка буде відповідь в цій задачі? Наступна задача. Погляньте, що лежить у тарілочці. Намалюйте стільки кружечків, скільки полуничок у першій тарілочці. Скільки полуничок у другій тарілочці? Менше на 2. Намалюйте стільки трикутників, скільки полуниць у другій тарілочці.
На яку дію ця задача? На віднімання. Як ми запишемо розв'язок? Якою буде відповідь? Погляньте на цей малюнок. Складемо умови задачі. На майданчику гралось 5 дітей. До них прийшли ще двоє. Скільки всього стало дітей на майданчику? Запишіть умову задачі за допомогою геометричних фігур. На яку дію ця задача? Додавання чи віднімання? Запишіть розв'язок. Яка відповідь в цій задачі? Погляньте на цей малюнок. Що на ньому змінилося? Хлопчики уходять з майданчика. Складіть самостійно умову задачі, запишіть її, а також запишіть розв'язок і відповідь самостійно. Діти, які завдання ми сьогодні з вами виконували? Розв'язували задачі. Яким чином? Складали умову, записували за допомогою позначок, а також записували розв'язок і відповідь. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!